Тарас Григорович Шевченко. "Минають дні, минають ночі". Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить, пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти? Немає ніякої, коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, жити, серцем жити і людей любити, а якщо ні, то проклинать і світ спалити. Страшно впасти у кайдан, умирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, сліду не кинуть, ніякового однакового, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої.